Прилучани, вітаю, з вами Ахіл. Надіюсь, ви ще мене пам'ятаєте по тому часу, коли ми разом з вами боронили Прилуки, от, і Чернігівщину. Я наразі хочу засвідчити свою дуже велику подяку вашій спільноті і безпосередньо атаману, от, і прилуцькому козацтву. Дрони ваші отримав. Дрони гарні. Що скажете? Это один из наших пилотов.
Скажу, что дроны зарекомендовали себя очень хорошо со скидом, работают они идеально, несут и выдерживают без проблем. Единственный момент, проблемный вопрос, это система скида, их очень не хватает. То есть то, что прислали, оно уже почти закончилось. И будем очень благодарны, если вы нам пришлете еще такие системы для скидов.
Атаман, дивись, вже під ваші дрони, ну, по нашому совмісному проєкту, хлопці мають знати, що ми как би, це ж все по попередньому узгодженню робимо. Є підібран відповідний боєприпас, підскид, і орків 200 то очень добре. Тобто орки шкваряться, дрони працюють, але, як хлопці говорять, давай так. По-перше, ми чекаємо вашу попередню розробку, для неї вже, бачиш, є боєприпаси, вони маркіровані буквою А, тобто атаман. От. І надрукуйте побольше кріплень по БК, тому що дрони працюють, вже більшість того, що ви нам надіслали з дронами своїми, ми просто тупо випрацювали. Поэтому все зачет, чекаємо ще дрони, чекаємо вашу нову розробку. І, ну що сказати, чим швидше відбудеться перемога, то, мабуть, після війни приїдемо до вас усією сім'єю, от, з підрозділом, вже з дружинами і так далі, на вашу Січ, от, <laughs> і будемо святкувати перемогу разом. Наразі якось так. Дякуємо ще раз, друже.
Дякую.